Об'єднання дитячої та молодіжної бібліотек в єдину установу, а також переїзд медичної бібліотеки у приміщення обласної універсальної – крок сумнівний і навряд чи здатний призвести до суттєвої економії фінансів. Працівники культури заявляють, подібне рішення комісії облради – черговий удар по їх галузі.
Що у нас в галузі культури відкрилося за 20 чи за 30 років, окрім Пересопницького центру? А звуження іде постійно.
Заступник голови облради Степан Павлюк, присутній на колегії управління культури, пояснює, це рішення колегіальне. І додає, бібліотечний фонд для дітей та молоді багато у чому дублюється. А от обласній медичній бібліотеці у такий спосіб вирішили поліпшити умови на противагу сучасним.
У нас є універсальна, унікальна бібліотека наша обласна, які є, це вона тому і називається універсальна, і медична частина там так само може бути представлена, як і інші частини бібліотеки, з тою метою, щоби особа, яка користується послугами, ну я, в принципі, нічого страшного не кажу і нічого не образливого для всіх.
Так, я прошу слухати, а потім будете.
Але я висловлюю позицію, то, що ми оцінили, бо ми там були.
Управління культури такі перспективи не тішать. Там не розуміють, як можна повністю зберегти бібліотечний фонд, якщо нині обласна універсальна бібліотека переповнена. Критиці піддають роботу виїзного засідання комісії облради.
Але там не було жодного працівника культури. Працівників культури ви брали тільки в собою як супроводжуючих.
Категорично проти ліквідації бібліотек заступник голови ОДА Олександр Савчук.
В зв'язку з тим, що закриваються, там закриваються школи, там закриваються лікарні, не потрібно продовжувати традицію закривання, оптимізації і ліквідування. Потрібно вивчити це питання. Разом з тим потрібно підійти до того, як допомогти нашим бібліотекам.
Зрештою, колеги управління культури звернулися до депутатів, аби ті суперечливе рішення до сесії не доводили, а зняли його ще на засіданні президії облради. Людмила Васюха, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».